Вітаю всіх учасників і хочу сказати, що я, знаєте, не вступним словом, а це і не привітанням, а скоріше за те, що поспілкуватися з вами, тому що це питання дуже важливе на сьогодні.
Это центральная система работы сотрудников как раз да, времени.
Хоча я, знаєте, як еколог і біолог, я при всій моїй повазі до, це, знаєте, таке вступне слово, таке повазі до геоінформаційних систем, я вважаю, що повинен бути завжди існувати баланс.
Система управления вчера вопрос управления Ивановича. Участники тоже пример и тоже замечательный большой
Я впевнений, що ГІС-технології на сьогодні рішають дуже багато питань, але якщо у нас не буде об'єктивно серйозної інформації, якщо у нас з вами наше суспільство не буде розвиватись на засадах збалансованого розвитку, коли ми будемо мати позитив в екології, економіці, в духовності, то ніякі ГІС-інформаційні системи нас із цього болота не витягнуть.
Как можете видеть,
І тому я завжди виступаю за баланс. Знаєте, казали стародавні, що навіть відомо, невідомо багатьом.
и справа
На сьогодні відсоток людей в Україні, які користуються геоінформаційними системами, не більше 5%.
это запатентованная
Не більше 5%.
даже поставки танков
І тому, от навіть мені скажуть оптиміст, не більше 5%. І тому основа, і хоча на сьогодні виступають закордонні спеціалісти і науковці, говорять про третю хвилю так звану, кажуть про те, що це Тоффлер має на увазі, про те, що на сьогодні суспільство, постіндустріальне суспільство може розвиватись без всяких видобування сировини, без всяких агроекологічних технологій, тільки у людини повинен бути сучасний комп'ютер, програмне забезпечення, і ми подолаємо світ.
лишать содержится, очень за счет нагревается, радиоустановка. В частности, центральная каждый танк управления радиоплощадок, соответственно, танки
Я не згідний з цим питанням. Для того, щоб отримати той же самий комп'ютер, це теж примінити треба екологічно безпечні технології видобування сировини, треба ще нагодувати чимось, не нітратами, генетично модифікованими продуктами, а нормальною і здоровою їжею.
позволяет справляется система. Вы видите два
Але на сьогодні ті люди, ці 5%, про які я сказав, так або інакше, це ведучі наше суспільство, частина суспільства.
2008 года
І хочу сказати, що на сьогодні будь-яке питання, яке пов'язане з нашим буттям сьогодні, так або інакше, все ж таки пов'язано з геоінформаційною технологією. Почнемо від нашого, знаєте, від розміщення і орієнтації на місцевості, прив'язка будь-яких речей. От вчора була, я вів один із круглих столів по біорізноманіттю, і там стояло питання, які стосувались, знаєте, пам'яток природи, кургани.
Так от на сьогодні, незважаючи на це, що це історія України, на сьогодні будь-який з цих історичних пам'яток, а їх біля сотні, вони не мають ні екологічної прив'язки, геоінформаційної прив'язки, вони не мають ні системи координат. Це говорить про те, що будь-який господар, який буде мати біля себе оцю ділянку з курганами, вони її розорють, посіють кукурудзу там, і на цьому все закінчиться. І тому це геоінформаційні системи прив'язки, передачі інформації на сьогодні, пакетування інформації.
Как я слышали раньше, все мы знали, да, но альтернативы как вести или там больше
І саме одне із самих важливих, те, що стосується нашої екологічної академії, діяльності Міністерства екології, це питання екологічної освіти. Тому що на сьогодні без відповідного рівня освіти, яка, між іншим, базується теж на дистанційних методів і форм навчання і передачі інформації, ми на сьогодні теж з вами рухатись не будемо вперед.
основа. То есть альтернатива волшебного или различных способов которые да, известно.
І ще дуже важливий момент – це питання моніторингу.
Большое количество
От знаєте, я теж не абсолютно ввожу якийсь ранг системи моніторингу, тому що, знаєте, можна збирати будь-яку чудову інформацію, наприклад, по тому ж самому ґрунтовому покриву, а кількість еродованих земель буде збільшуватися в Україні по 150 тисяч гектар щорічно.
и Есть
Але у нас ми не можемо похвастати, що у нас є налажена інформаційна система моніторингу.
все понятно.
От я бачу, професор Мокін знаходиться попереду, бачу його, вітаю. Хочу сказати, що він один із таких адептів по системі моніторингу, по водним об'єктам.
Ориентировочно 2,6.
Його дуже цікаві пропозиції були прийняті в свій час міністерством, але я думаю, що нам треба робити ще один крок, крок вперед, об'єднати систему, створити дійсно державну систему моніторингу, між іншим, хоча ми знаємо, що в 88-му році, наскільки я пам'ятаю, 391 постанова була про створення системи моніторингу довкілля. На сьогодні ця система, як і все, у нас не діє. І тому дуже багато буде залежати від того, як ми з вами зуміємо не просто кожен окремо з комп'ютером буде працювати, а щоб ми працювали з вами злагоджено, щоб ми з вами відпрацювали єдину систему, методологічну основу, базу і запропонували ті методи вирішення питань по тому ж самому моніторингу, по тому самому дистанційному навчанню, по збору і розміщенню цієї інформації відповідними прошаровими на карті. Нам обов'язково з вами прийдеться дати ті пропозиції, які ми будемо з вами бажати побачити на виході. Знаєте, ми формуємо з вами зараз основу, ми можемо дати ці пропозиції. На сьогодні у нас є можливість вийти з конкретної пропозиції на фінансування до Міністерства Мінагрополітики. На сьогодні ми працюємо з Мінпромполітики, і я сподіваюся, що Мінекології теж, між іншим зараз, я кажу, іде подача заявок на фінансування.
Це я постарався об'яти необ'ятне, але питання наших з вами пропозицій, які нас цікавлять, що ми хотіли б бачити на виході, своєчасна подача заявок, друге і третє наше об'єднання от інститутів, я ще раз повертаюся до Вінниці, дуже добре було працювати і в свій час у нас були такі плани з Василем Степановичем Гатиняном, тому що ця інформація повинна лежати на полках у державному центрі, вона повинна працювати на Україну. Я бажаю всім присутнім сьогодні живого обговорення, цікавого обговорення, а на виході реальних позитивних.